Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар. І був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її й полюбив. От вона до нього підлестилась та й питається раз. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде над Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом, і як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учіплюсь за них, чи витягне то він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його ще, як у Києві була. Думала, думала, а далі й написала до отця. Отак і отак, каже, у вас є в Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну з неволі. Благайте його і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово.
Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав та й засумував. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глянь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитись, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців. Ахи! Кожум'яка жахнувся, а 12 кож тільки трісь, трісь. Обернувся до них, вони йому в пояс. Отак і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них та 12 кож порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови.
Що тут робитимеш? Сумує князь і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: "Ну, це ж уже для вас я роблю". Пішов до князя. "Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель". Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: "А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?" "Де вже миритися? Битися з тобою, зі Змієм проклятим". От і почали вони битися, аж земля гуде, що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, та так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як лупить, то так і вжене в землю. А Змій як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий Змій, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучче, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, і під ним земля тільки стогне.
А по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Ось хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його.
Що ти таке?
А він каже.
Я пан Коцький.
Лисичка каже.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе.
От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому каже.
Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького. Та й кажуть: а зготуємо
А зготуємо
Зготуємо обід.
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 І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки, по картоплю.
Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць.
А я капусти.
От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. А кабан.
А я теж неповороткий.
Вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові доводиться.
Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його.
А чого ти прийшов?
Він каже,
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід.
а вона каже йому.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Зайчик прибігає до них та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже.
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають, от вражого сина син, ще йому мало, це він і нас поїсть.
Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола в хамлі, та якось його комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрапався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачить, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не вдержало, так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть. От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Іван Франко. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любочку. Чим хата багата, тим і погощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумочку, не погордуй. Сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Ой, вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим гостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка. Не йде голова. Пробує лапою. Годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола горнятка. Нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачай, кумонько.
Мовить, випорожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.